Героям слава!
Так жителі Любимівки зустрічають українських військових. Більше ніж півроку селище перебувало під російською окупацією. Місцевий житель пан Анатолій розповідає.
Перві зайшли русські, потім за ними прийшли ті дагестанці, потім кадировці, це самі перші були кримські були. З Криму багато було, сильно багато кримських було. А в останнє время пригнали ДНРовців і бурятів.
Мешканець села Олександр Васильович час, проведений в окупації, згадує з жахом. Йому та його родині довелося пережити багато знущань.
Був перший ешелон, був повний грабеж. Били по селу от этими кассетами. Чоловік, мабуть, 8, навіть мого кума, тільки оце туловище, ноги знайшли. Оце нічого, розпилилося геть у воздухі.
Один із пунктів, де оселилися росіяни, був в сільській школі. Тут коридори до стелі заставлені дерев'яними ящиками від фугасних снарядів. На першому поверсі окупанти пробили підлогу та облаштували кілька катівень, де вони тримали місцевих мешканців.
Маму тут тримали з батьком.
Людей, які намагалися виїхати або заїхати в Любимівку, росіяни не пропускали, погрожуючи вбивствами.
Наш цивілізований вік, що таке може случитися, я ніколи б в житті не подумала. Це просто варварство.
Коли заходили в будинки людей, російські військові крушили все навкруги, аби завдати більше шкоди місцевим.
І в хаті, як були орки, вони ж все розтрощили. Деяка крупа була, цукор, вони все отак змішали, щоб люди не мали що їсти.
Основним місцем проживання окупанти вибрали свиноферму. Ділили з тваринами і стіл, і ліжко. Пральні машинки, холодильники, коври та ковдри – усі украдені в людей речі зносили туди та намагалися утеплюватися. Планували, що залишаться надовго, але тікали так швидко, що позабували навіть спідню білизну та взуття. На початку жовтня Любимівка була звільнена від російських військ. Зараз мешканці села потрохи починають повертатись до життя, ремонтують свої домівки та чекають, коли на українській землі не залишиться жодного окупанта. Олена Городецька за матеріалами Групи інформації та комунікацій Національної гвардії України.